Yazılıñız kanala Odesa toprağı.
Подписывайтесь на тот же канал Земята на О'Деса.
Firmosni kanalin toka Odesas.
Вітаємо вас, дорогі глядачі каналу "Земля Одеса". З вами Марія Стрижевська. У цьому відео ми будемо говорити про топоніми, які Одещина отримала від національних спільнот, які походять від балканських народів – болгар, гагаузів та албанців. Розповідаємо про них разом, оскільки вони оселилися на землях Одещини фактично в один час, а їхні етнічні землі та основні ареали розселення історично та географічно розташовані на Балканському півострові або тісно з ним пов'язані. Болгари є основним населенням Болгарії, яка розташована в центральній та східній частині Балкан. Вони є південнослов'янським народом. Гагаузи є тюркомовним православним народом. Вони є корінним населенням Балкан, яке мігрувало з регіонів сучасної Болгарії та Північно-Східної Греції до Буджаку на території Молдови та України. Албанці, арнаути, є корінним народом Західних Балкан, основним населенням Албанії та Косова. Православні албанці разом з гагаузами та болгарами переселилися на Одещину з кінця 18-го, початку 19 століття, тікаючи від гніту Османської імперії, яка панувала тоді на Балканах. Зараз ми знаходимося на вулиці Болгарській, а значить, будемо говорити про топоніми, які в історії Одеського краю залишили болгари. Згідно з переписом 2011 року на території Одеської області проживали представники 133 національностей і народностей. Болгари належать до однієї з найчисленніших спільнот. Перший топонімічний факт про болгар Одеси, що саме вони були першими мешканцями відомого далеко за межами міста мікрорайону Молдаванки. Про це розповідає директор Всеукраїнського центру болгарської культури в Одесі Дмитро Федорович Терзі.
Нас селили куда? Определили земли, где Молдаванка, там и было такое же поселение Болгарка. Это первое поселение такое крупное, которое выделили землю, они там начинали с землянок, потом строились, строились. Благо там находятся вот эти близко уже и катакомбы, камень легкий, который можно было пилить, доставать из-под земли. И все развивалось, развивалось. Потом уже люди как только стали на ноги, они шли к центру, где строились, кто купил что-то, место, кто, значит, получил. И таким образом стало медленно, медленно, медленно. Хочу вам сказать, что Одесса – это отдельные болгары, то есть они не бессарабские. Сейчас многие из Бессарабии приезжают в Одессу, работают, женятся, служат. То есть то было специально морем вывезли, те шли через реку Дунай.
А этих морем вывез Ришелье с целью какой? Ну, ему нужны были рабочие руки, надо было строить город. А где ты возьмешь рабочих, когда и украинцев, и русских не пускали? Было, но немного. А тех не пускали, потому что они были крепостными. И когда отменят крепостное право, тогда хлынет сюда масса людей. И вот эти люди здесь, болгары, как и другие, которых переселили, они строили город. Это были простые люди, рабочие. Среди них было где-то 40-50 человек бизнесмены, которые стали какие-то другие как бы служащие. Также и у греков. Греки, ну, можно сказать, что греки были на третьем месте, мы были на четвертом месте по численности в начале основания Одессы. А потом проходит время, и, естественно, все мешается, наезжает, выезжает. Сегодня мы тоже на четвертом месте, нас 70 тысяч болгар только в Одессе. Только. А в области и туда где-то 300 тысяч.
У рапорті князя Потьомкіна зазначено, що штурм Хаджибея розпочався з невеликого поселення на схилах Водяної балки, розташованого за 2 версти від фортеці. Про це місце згадує онук Хосе де Рібаса Олександр у нарисі «Стара Одеса». А саме, як за підказками чорноморських козаків, військам, балками вдалося непомітно суходолу напасти на фортецю. Про цей район, який пізніше називатимуть Молдаванка, писатиме архітектор Франческо Моранді у записках про Одесу. На початку 1860-х років він писав: «Одна частина Молдаванки і досі іменується Болгаркою, а інша – Новою Слобідкою». Після Жовтневої революції вулицю Болгарську перейменували на вулицю Будьонного, але на початку 90-х років вона повернула історичне ім'я в рамках процесу декомунізації та знову стала Болгарською. Ще дві вулиці Одеси, пов'язані з національними спільнотами, це Велика та Мала Арнаутські, а саме з албанцями-арнаутами. Так їх називали в Османській імперії. На територію сучасної України албанці Тоски переселилися всередині 18 століття, коли ці землі були під владою Російської імперії. В той час більша частина колоністів складалася з албанських добровольців, які під час російсько-турецької війни служили на російському флоті. Вони контролювали дельту Дунаю, а після завершення війни осіли в Одесі та на її околицях. Свою назву вулиці отримали від Арнаутської слободи, поселення солдатів-албанців, яке простягалося до сучасної вулиці Канатної і утворювало своєрідну межу. За міською легендою, на Великій Арнаутській були будинки флотських команд з високих арнаутів, а на Малій Арнаутській селилися низькорослі піхотинці та кавалеристи.
Ну, я хочу сказати, що це, опять же, легенда, <clears throat> що якобы це були артилеристи, Які були невисокого, а ні, були високого зросту. І вот они были как православні і воювали в російській армії проти Турції. І після закінчення війни вони не могли повернутися назад до своєї родини. І їм було дозволено заснувати как бы свою, ну, типу, як міні-місто, як вулицю. От у мене такі дані. А Мала Арнаутська — це вже кавалеристи. Вони рядом теж заснували в другу вулицю. І я учився в Одесі, в місті Одеса, і це мої дві улюблені вулиці були. Ходити по Малій Арнаутській, Великій Арнаутській і мріяти, що ти <laughs> знаходишся у себе в селі або в Албанії. А ви знаєте, що було ще одне село біля Одеси? От воно зараз називається Барабоя. А коли я подимав там некоторі архівні дані, то перекладалося Барімбюл. По-албанськи це перекладається як от, дуже гарна зелена трава. Потрошки, потрошки від Барімбюла получилось Барабой.
У 20-х роках ХХ століття вулиці Велика та Мала Арнаутські носили різні назви. Велика Арнаутська називалася ім'ям соціаліста-терориста Лекерта, а після 45-го року їй дали ім'я льотчика Валерія Чекалова. Малу Арнаутську у 1899 році імперська влада перейменувала на честь російського воєначальника Суворова. У радянський час вона встигла побувати вулицею Воровського на честь революціонера. Потім недовго носила ім'я маршала Малиновського, а після 59-го року знову стала вулицею Воровського. Лише у 1994 році вулиці повернули її історичну назву Мала Арнаутська, поклавши край десятиліттям постійних перейменувань. Коли сьогодні лунає критика щодо перейменувань, пам'ятаймо, ми не створюємо нових назв, ми повертаємо історичну справедливість, відновлюючи саме ті топоніми, які відображають справжню багатонаціональну ідентичність Одеси. Варто сказати, що не лише в Одесі, а й в Одеській області є місце, яке пов'язане з албанцями. Це село Каракурт, яке ще називають албанською столицею України. Воно розташоване біля Болграда в історичній Бессарабії і було засноване албанськими, болгарськими та гагаузькими колоністами у 1811 році. Цікаво, що сама назва Каракурт має тюркське походження і дослівно означає «чорний жах». Так називається вид отруйних павуків. Чому колоністи обрали саме таку назву, залишається лише здогадуватися.
У радянський період село було перейменоване на чергове Жовтневе. Історичну назву Каракурт повернули лише у 2016 році під час декомунізації.
Албанці переселялись на землі тодішньої Російської імперії. Ну, це одна із версій, тому що тут були привабливі умови для господарювання. По-перше, обіцяли багато землі, ні, дуже мало податків. І це у зв'язку з тим, що на Балканах і тоді, і зараз було дуже багато перенаселення. І землі там дуже мало. Якщо ви були в Албанії, то ви бачили, там гори, і в Болгарії, і в Сербії, і в Греції там. І це одна із версій, що православ'я, тоді ж ви ж знаєте, що албанці, південні албанці — це переважно православні, а північні албанці і Косово — це католики і мусульмані. І плюс це ще і тоді, ну, набожні були дуже люди. І от наприкінці 18 століття оце все призвело до того, що, ну, відносно невелика група албанців, ну, я говорю співвідношенні з болгарами і гагаузами, переселилися на південь Одеської області. Ну, тоді ще губернія була Миколаївська, яка не пам'ятаю зараз. І тут було засновано село Каракурт.
Сьогодні Каракурт є унікальним прикладом багатомовності. Мешканці спілкуються п'ятьма мовами – албанською, болгарською, гагаузькою, українською та російською. Місцеві розповідають, якщо на вулиці зустрічаються троє людей різних національностей і один із них албанець, то всі троє переходять на албанську. Фактично, албанська мова тут є основною мовою міжнаціонального спілкування. Взагалі, Буджак або ж Південна Бессарабія почав стрімко заселятися наприкінці 18-го, в першій половині 19 століть. Найбільші хвилі були спровоковані російсько-турецькими війнами, які зробили міграцію справді масовою.
Об этом, потому что это большая история, и мы уже находимся больше 200 лет здесь, на территории Украины, в Одесской области. Это началось тогда, когда Болгария решила Организовываться, поднимать восстание и попробовать освободиться от Османской империи, от этой захватнической политики Турции. И практически те болгары, сопротивление, которые участвовали, они преследовались бы, и турки, конечно, наказывали их до полного уничтожения. Поэтому в это время шла ряд войн одной империи российской с другой империей турецкой. У каждого были свои политические интересы, но Россия предложила ребятам и воинам, и старикам: если хотите, вы можете переехать на территорию Российской империи. Почему? Потому что, во-первых, были симпатии христианские, славянские, и еще от Батуми до Сухуми вот эта территория Северного Черноморья практически принадлежала туркам. Она была захвачена Россией, и нужно было эту территорию, эта степь прекрасная, нужно было возрождать что-то, чтобы она давала какую-то пользу. Поэтому их поселили сюда. Территорию, на которой предложили заселиться болгарам, была практически свободная и почти пустая вся. Почему? Потому что этот уголок занимали татары в одно время. Но турки и татары не занимались сельским хозяйством. И их переместили в район Таврии. Туда. И здесь некоторые села, которые, так сказать, назывались на татарском, так вот, Татар-Бунар. Вот. И их таких много. Как получалось? Вот приехал один на коне, военнослужащий говорил: вот здесь будет село. Забивали кол, делали большой круг. Вот этот круг для строительства домов. Церковь там одно, другое такое. А все остальное уже раздавалось как для сельскохозяйственных угодий, как угодий для производства всего и вся. И получается, что у нас где-то 54 села Бессарабия, если не больше, болгарские.
Але тут криється цікава топонімічна загадка. Чому назви багатьох болгарських і гагаузьких сіл не мають слов'янського чи гагаузького походження? Річ у тім, що ці групи прийшли на землі, з яких Російська імперія витіснила ногаїв, на Кубань або за Дунай. Місця вже мали ногайські назви тюркського походження, зрозумілі і болгарам, і гагаузам. Інший приклад – Виноградівка. До 1944 року вона називалася Курчій, що походить від ногайського чукюр. І хоча радянська влада перейменувала її на Виноградівку, гагаузи і досі називають її Курчу. Зараз громада бореться за повернення історичної назви.
Справа в том, что до прихода радянської влади на територію сучасної українського Придунав'я, української Бессарабії, дуже багато населених пунктів мали тюркські названня, гагаузькі названня. Але їх перейменували. От, наприклад, село Курчі Болградської громади, Болградського району зараз називається Виноградівка. Слава Богу, там Кубій історичну назву повернула, Каракурт історичну назву повернула. Але ще є села, які досі не перейменовані. Ну, це, то, я думаю, що це справа часу. Але населені пункти з гагаузькими назвами були завжди і будуть, маю надію. Сьогодні ми маємо 6 населених пунктів. Це Болградський і Ізмаїльський район, де гагаузи 90 плюс відсотків мешкають. І також є ще 5 населених пунктів, де гагаузи від 30 до 50% мешкають. Це сучасний Болградський та Ізмаїльський райони.
Друга велика група назв, пов'язаних з болгарами та гагаузами, це ті, що переселенці привезли з собою, як пам'ять про покинуті землі. Деякі назви зберегли свій турецький слід. Наприклад, село Делень. Місцеві називають його Дівітлі, що походить від турецького «державне дерево». Його засновники переселилися з села, яке зараз знаходиться на території Туреччини. Інші – це слов'янські назви болгарських поселень. Села Главані та Голиця, засновані вихідцями з одноіменних сіл у сучасній Болгарії. А Нові Трояни засновані на згадку про старий Троян за Дунаю. Інколи болгари перейменовували тюркські назви, які лишилися після ногайського поселення. Прикладом є село Кулевча, зараз відоме місце релігійного паломництва. У давні часи тут було ногайське поселення, яке називалося Одабаш. Але коли росіяни окупували Бессарабію, ногайців виселили. І у 1830 році сюди прийшли болгари із села Кюлевча, це в області Шумен у Болгарії, які і перейменували поселення. У 1946 році Кулевчу перейменували у Колісне і лише через 49 років історичну назву повернули. Третя група назв з'явилася вже тут, на новій землі, і прямо відображає історію переселення. Наприклад, село Задунаївка, заснована у 1822 році. Як зрозуміло з назви, болгари назвали його так, бо прийшли з-за Дунаю. А село Залізничне до 1945 року мало просту назву – Болгарійка. Нова Іванівка отримала назву на честь куратора задунайських переселенців Івана Інзова, але одночасно називалася Іванівка Болгарська. А назва села Виноградівка, колишнє Чумлекіой, перекладається як селище гончарів, що пов'язано з ремеслом перших засновників. Ну і нарешті місто Болград, столиця бесарабських болгар Одещини. Сьогодні існує декілька версій походження назви міста, які своїм корінням сягають старослов'янської мови Та викликані тугою болгар за своєю батьківщиною. Деякі дослідники вважають, що насправді місто засноване набагато раніше і називалося воно Табакі, а вже з 1821 року отримало назву Болград. Етимологію назви пояснюють або від діалектного болгарського слова «боле» – кращий, або від старослов'янського «болій» – великий. Друге припущення ймовірніше. Новоприбулі болгари назвали нове місто на честь своєї батьківщини – Болгарії, яку довелося покинути. Звідси походить перша частина назви «Бол», а град – це традиційне слов'янське найменування міста. Виходить, що Болград перекладається як «болгарське місто».
Одна версия, она единственная правильная версия, это то, что там около этого Болграда, это было маленькое поселение, очень много плотно болгарских сел. И там решили открыть гимназию, там появилось наибольшее количество людей, которое формировало будущий городок. Он так и вырос, создался, и Болград сегодня является вот таким центром. Центром болгар. Почему? Потому что, ну, есть и другие города, но там те стали смесь. А в Болграде в основном как бы болгарское население в основе. И сегодня оно является, можно сказать, столицей болгар.
Що ж сьогодні є головним стрижнем, який допомагає національним спільнотам зберігати свою унікальну культуру та ідентичність на Одещині?
Це зов предків, по-перше, то, що предки нам передали, там, дідусі, бабусі, батьки, шана до них нам і ту базу, гагаузьку мову, гагаузьку культуру, особливо в містах компактного проживання гагаузів, вона, ну, досить так сохранена, але і існує. Але от проблема гагаузів сьогоднішня – це урбанізація. Дуже багато сьогодні, це не тільки гагаузів, це болгар, молдован, інших національностей, які переїжджають в великі міста, там зазвичай це Ізмаїл або Одеса. І, на жаль, в містах ми всі теряємо свою національну ідентичність. Це сама велика проблема сьогодні, яку ми маємо після війни, після повномасштабної агресії. Це проблема для именно сохранення національного етносу. Плюс сьогодні гагаузька мова викладається в шести населених пунктах Одещини. Це також дає большой плюс сохранення гагаузької мови. І плюс дома культури практично в кожному населеному пункті гагаузького етносу в Україні існують фольклорні народні колективи, там вокальні, танцювальні, які сохраняють ту гагаузьку культуру, гагаузьку танці, гагаузькі пісні.
Я вам скажу, то практично в кожному із 11 сел є гагаузькі ансамблі. Це дуже велика пошана для керівників домів культури. З моменту проголошення незалежності України, з розвитком національної ідентичності української нації, і національні меншинства також отримали можливість розвивати свої національні спільноти. І з 97-98 року національний рух гагаузький створив перше гагаузьке національне культурне товариство, воно називалось «Бірлік», «Єдність». У 2012 року ми об'єдналися, чотири організації реально працюючі, і создали асоціацію гагаузьких товариств. Мене тоді в 2018 році обрали його головою. Сьогодні ми знов починаємо. Дуже багато гагаузів України показали себе останні роки як достойними громадянами своєї країни. Більше 400 гагаузів сьогодні воюють в лавах ЗСУ. На жаль, на сьогоднішній, на теперішній час, на от, кінець жовтня, по моїм даним, що я збираю, близько 23 українців гагаузького походження віддали своє життя за Україну. Є два герої України. Перший посмертно, а другий діючий бригадний генерал Збройних сил України, уроженець села Дмитровки Болградського району Палас Микола Николаевич, діючий бригадний генерал, Герой України. Так що гагаузи є і генерал, <laughs> діючий військовий. Так що ми показали, що ми громадяни України, для нас Україна наша держава. Сторіччями ми здесь жили.
Единственное, именно Украина. И мы перед ней очень стоим и гордимся, и защищаем ее, и любим ее, и потому что она выделила и деньги, и силы, и организаторские способности дала нам. То есть появились факультеты, которые изучают болгарский язык, и пошло, пошло. То есть процесс возрождения с точки зрения знаний языка, истории и прочее, была поставлена основа, и вот так оно и пошло. Поэтому сегодня болгары могут розмовляти болгарською мовою.
Ну, у нас є зв'язки з Албанією. У нас зараз появився свій посол Албанії в місті Київ, нашій столиці. І сподіваємося, що з допомогою посольства Албанії нам вдасться покращити цю ситуацію. Ну, для чого це потрібно? Я хочу сказати, що це потрібно кожній державі, яка думає, мислить, що вона, ну, как бы являється демократичною. От якщо, от я завжди казав і на конференціях і в Києві, і в Одесі, що от тут є 1700 албанців, вони, якщо вони знають свій албанський язик, то вони автоматично становляться амбасадорами України в Албанії. Тобто ми завжди, коли буваємо в Албанії, ми кажемо, що ми з України, ми відкриваємо, ну, как бы двері, вікна для албанців. А албанці, коли приїжджають до нас, вони ну, дуже з цікавістю і з любов'ю відносяться до України.
Це була лише маленька частина багатонаціональної історії нашого Одеського краю. Більше про неї дивіться на нашому каналі, тому не забудьте підписатися та поставити вподобайку. До нових зустрічей!